Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, доброї ночі і дякую, що ви з нами.
Вітаю, дякую вам, доброї ночі.
Пане Тарасе, я почну з Угорщини, з тих заяв, яких, які зробив Орбан, вони можуть змінити, а може і не змінять ситуацію, принаймні в Європі. Хоче він позбавити Росію санкційного тиску. Чи вдасться йому це зробити?
Ви знаєте, я на ці заяви Віктора Орбана і, відповідно, там його колеги по цеху в плані озвучення проросійських наративів словацького прем'єра Фіцо дивлюся трошки інакше, скоріше не з точки зору того, що ну насправді ці обидва персонажі, вони цими заявами дійсно намагаються розвернути політику Європейського Союзу більше в бік Російської Федерації, і, відповідно, ці заяви і Орбана, і Фіцо, вони продиктовані, ну, в першу чергу, так би мовити, да, їхніми симпатіями до російського диктатора чи там їхніми проросійськими поглядами. Треба розуміти, що фактично від самого початку повномасштабної війни Росії проти України, ну, в першу чергу Орбан, так, але потім, коли в Словаччині після чергових виборів прем'єром став Роберт Фіцо, от вони обидва почали проводити, ну, скажімо так, однакову за свою логіку політику. І ця логіка цієї політики, вона вкладалася в наступне, що обидва ці персонажі, вони так чи інакше використовували питання російсько-української війни, вони використовували питання, ну, власне, запровадження санкцій Європейським Союзом проти Російської Федерації, в першу чергу для того, щоб ну, використовувати це все як інструмент власного шантажу по відношенню до Брюсселя, по відношенню до керівних структур Європейського Союзу, і, відповідно, вибивати із Європейського Союзу для себе додаткові ресурси, бонуси і преференції, так, починаючи від грошей і грантів і фінансового забезпечення, ну і закінчуючи всіма іншими можливостями, які надає Європейський Союз, але при цьому робити це так, щоб ні Угорщині, ні Словаччині не довелося, ну, скажімо так, робити щось для Європейського Союзу, так, виконувати якісь внутрішні норми, відповідати певним критеріям і так далі. І от в останні, можливо, чотири-п'ять місяців у Орбана і у Фіцо це дуже добре прослідковувалося, тому що насправді в обох у них є м, свої дуже чітко виражені інтереси того, чого вони хочуть добитися ось цим своїм шантажем і цими проросійськими наративами від Європейського Союзу. Для Угорщини першочерговим стояло питання транзиту, продовження транзиту і закупівлі Європейським Союзом російської нафти, яка в першу чергу йде через нафтопровід «Дружба». Ну і, відповідно, Угорщина планувала стати таким собі хабом для всього Європейського Союзу, так, для російської нафти, розподіляти цю російську нафту по країнах Є С. В Словаччині була та сама історія, лише тільки не з нафтою, але з російським газом. Так, і от, власне, з цим пов'язані такі нервові заяви і візити словацького прем'єра Фіцо, так, там до Москви і так далі. От все те, що він говорив про, ну, скажімо так, факт зупинення Україною транзиту російського газу, який мав іти через Словаччину, і Словаччина теж за от цими стратегічними планами Фіцо, вона мала бути хабом для російського газу для Європейського Союзу. Угорщина до останнього моменту так, ну, вела себе дуже тихо, так, тобто на фоні оцих голосних і гучних заяв Роберта Фіцо Віктора Орбана чути не було, тому що, ну, умовно кажучи, до недавнього часу з російською нафтою і Угорщиною, і Європейським Союзом все було більш-менш нормально. Сіярто наприкінці минулого року з'їздив в Санкт-Петербург на міжнародний нефтяний форум, так, він, в принципі, там домовився про те, про що насправді йому доручив домовитися Віктор Орбан. Але от в зв'язку із новими санкціями, в тому числі з боку Європейського Союзу проти російської нафтової промисловості, і, власне, санкції Сполучених Штатів Америки, які найбільш болюче вдарили по російському цьому танкерному флоту сірому, так, який перево... займався перевозкою, перевалкою російської нафти. Ну, власне, питання з російською нафтою, в тому числі з тою, яка надходить не лише танкерами, але от і трубопроводами, так, до е, Угорщини, це питання, ну, почало е, бути проблемним, так. І тут раптом в Віктора Орбана прорізався голос, тим більше, що ще був один факт дуже е, примітний, який підштовхнув Орбана до таких гучних заяв, це те, що наприкінці минулого року Європейський Союз оголосив про те, що заморожує один мільярд євро е, фондів для Угорщини через те, що Будапешт відмовляється виконувати, скажімо, рекомендації Європейського Союзу з приводу е, судової реформи в країні. І от на фоні цих подій Орбан знову починає говорити про те, що він буде блокувати європейські санкції проти Російської Федерації, що от ще трошки і ЄС відмовиться від цих санкцій взагалі. Ну і відповідно ці заяви, вони от в цьому такому трошки ширшому контексті, вони вже звучать і сприймаються зовсім інакше. Да? Тобто зрозуміло, що Віктор Орбан з цими заявами саме зараз активізувався саме тому, що йому треба перебити, так би мовити, та от, ну, ці кроки Європейського Союзу, які, ну, дуже є незручними для Угорщини, так, починаючи від створення проблем для транзиту російської нафти в, в Угорщину, із Угорщини в Європейський Союз, ну і закінчуючи тим, що Угорщині вчергове, як кажуть, трошки прикрутили потік фінансових ресурсів з Брюсселя в Будапешт. І от, власне, знову для того, щоб спробувати вирішити ці проблеми для себе так, щоб не робити нічого для Європейського Союзу, Віктор Орбан ну, з'явився знову в публічному просторі з цими ідеями.
із цими заявами. Тобто, насправді, ну от коли ми чуємо про відповідно якусь таку риторику, так, в першу чергу з боку або угорського прем'єра, або з боку словацького прем'єра, нам треба дуже чітко розуміти, що ну щонайменше там от п'ятдесят відсотків та причин, по яких обидва ці політики озвучують те, що вони озвучують, це в першу чергу їхня спроба вирішити їхні внутрішні проблеми, і це спроба їх, їх шантажувати Європейський Союз для того, щоб отримувати і продовжувати отримувати, точніше, від Є С ресурси, але при цьому, ну, скажімо так, блокувати ті рішення, які Європейський Союз вважає для себе важливими, і за розблокування цих рішень не робити нічого для спільного європейського об'єднання.
Пане Тарасе, дивна така в них логіка. Все ж таки, як на мене, угорці, вони більш поєднані, більш споріднені з європейцями. Але влада робить абсолютно інший крок в бік Росії. Я, готуючись до ефіру, знайшла дуже цікаву фразу, точніше наукову роботу угорського історика, філософа Стефана Ботоні. І він, знаєте, що пише? Він пише, говорить, коментує все, що відбувається в Угорщині, такою певною традицією угорців. Вони за весь історичний період, особливо там за останні століття, роблять неправильні вибори. Вони роблять вибір, наприклад, у Першій світовій війні, у Другій світовій війні перша призвела до розпаду, друга вони пристали на бік нацистів. І зараз вони знову ж таки в цій ситуації, вони так само роблять не той вибір, який було би правильно зробити з справедливої точки зору, з раціональної точки зору. Невже все в фінансах, пане Тарасе? І наслідки ж можуть бути катастрофічними?
Ну, тут, якщо говорити суто про політичну логіку, то е, треба пам'ятати, що Віктор Орбан, е, згаданий вже нами Роберт Фіцо, так, і дуже багато інших європейських політиків, е, вони насправді е, от, ну, поводять себе в тому самому форматі і є політиками е, того самого штибу, що і Дональд Трамп у Сполучених Штатах Америки. Тобто це в першу чергу популісти, консерватори, які е, заграють з ультраправими ідеями. І, власне, ну, популізм в першу чергу диктує їхні заяви і їхні рішення, це з точки зору суто політичної, так? Віктор Орбан, розуміючи те, що він робить, і розуміючи, що він використовує там ту саму нафту і тему російсько-української війни для того, щоб шантажувати Європейський Союз і продовжувати отримувати від нього ресурси, але взамін не робити нічого, він насправді це всередині країни позиціонує як те, що він бореться за суверенітет Угорщини. Та? Тобто він каже, що от бачите, ну, Європейський Союз це, звичайно, дуже добре, але от вони такі погані, вони хочуть нас змушувати робити ті речі, які от я особисто вважаю, нам робити не потрібно, тому що, ну, для чого нам судова реформа і зменшення впливу того самого угорського прем'єра на судову гілку влади, та, так як це хоче робити Європейський Союз. Зрозуміло, що особисто це Віктору Орбану дуже не подобається, він цього точно робити добровільно не буде. Так, і от він таку свою позицію, він з одного боку, він посилює от цим шантажем та проросійською тематикою Європейського Союзу і Брюсселя, а з іншого боку, на внутрішню аудиторію він це позиціонує як те, що він виступає за суверенітет Угорщини. Він каже, бачите, от Європейський Союз хоче змусити нас робити якісь речі, які от нам не подобаються, і мені не подобаються. От, а, і хоче позбавити Угорщину суверенітету. А я цього ніколи не допущу, тому що от я е, патріот нашої держави, і відповідно от при мені Угорщина буде сильною країною, е, звичайно, в Європейському Союзі, так, але от у нас буде завжди своя особиста думка на все. Ну і от, власне, от виключно за рахунок такого популізму, так, ну, така позиція Віктора Орбана, вона продовжує, як кажуть, заходити угорським громадянам. Хоча це не означає, що ну, всередині Угорщини немає якихось інших політичних точок зору та, на цю ситуацію. Ну, наприклад, мер Будапешта та, є традиційним таким системним критиком Віктора Орбана. Так, і от Орбана самого дуже заносить на цих російських темах, і він сам, як кажуть, інколи стріляє собі в ногу. От в минулому році був на одному із політичних мітингів, які були які був присвячений подіям кінця п'ятдесятих років, от радянського вторгнення в Угорщину, так, і от всіх цих речей, які були пов'язані із радянською окупацією країни. І от там Віктора Орбана вчергове занесло, і він сказав, що е, членство Угорщини в Європейському Союзі інколи це набагато гірша історія, ніж окупація Угорщини Радянським Союзом. За що Орбану одразу практично прилетіло з усіх сторін. Тобто зрозуміло, що в його логіці те, що він сказав, це черговий мав бути такий е, копняк Брюсселю і Європейському Союзу і демонстрація того, що от Орбан, е, він такий суверенний, так, і от він, Європейський Союз для нього не указ. Але з точки зору того, про що ви абсолютно правильно кажете, та, історичної пам'яті угорців, навіть от, це вже було занадто, як кажуть. І, власне, Орбан після цього він трошки, ну, поставив на паузу ці свої такі дуже яскраві політичні проросійські заяви.
Пане Тарасе, я безмежно вдячна вам за те, що ви були з нами, за цю бесіду. Попри пізню годину, ви не спали, як і всі глядачі каналу «Ми Україна». Дякую. Тихої ночі, бережіть себе.
Дякую.
А я нагадую, це був Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.